Ми вітання любителям футболу. Ну що ж, радий вас вітати в по-справжньому передсвятковий один ігровий день, адже зараз субота, зараз субота вже минає на годиннику дев'ята вечора. Це означає лише одне, що ми з вами закінчуємо поєдинки перед великим-великим святом Великодня. Тож дозвольте вас усіх привітати, міцних, так би мовити, вам яєчок, смачненьких вам пасхальних куличів, ну й дуже-дуже добрезного вам м'язка. Адже пост закінчився, свято наблизилось, і по-справжньому ви можете провести всі вихідні, а саме один вихідний день неділю із своїми родичами, своїми найблизькими, своїми най-найближчими е, друзями, родиною тощо. Дозвольте вас привітати. Миру нам всім, злагоди, здоров'я вам та вашим родинам. Ну і підбити маленький коротенький такий підсумок, адже за е, суботу було зіграно вісімнадцять зустрічей. Всі вони відбулися в форматі вісім на вісім. Якщо ми говоримо про лівобережний чемпіонат, то там були зустрічі всіх <laughs> майже турів, яких тільки можна було. Це всі були недограні поєдинки. Якщо ми говоримо про правий берег, то окрім двох зустрічей відбулися загалом тури, тур регулярного чемпіонату. І я пропоную швиденько розпочати. Розпочнемо. Ми пройдемося сьогодні по лігах, в яких виступали команди. Урбан Ліга, два поєдинки відбулося. Нікос вдома поступився Евересту в рамках дев'ятого туру з рахунком нуль чотири. Підопічний Сергія Фоя в прекрасній формі. Фоя, який класно, що він не жаліє на команду ані сил, ані своїх якихось емоцій, адже команда прогресує. В команди з'явився вихідний комплект форми, так званий парадний комплект. Ну, я думаю, це все до прогресу, до росту. І, можливо, ми навіть Еверест побачимо вже в наступному сезоні в прем'єр-лізі, а чому би і ні. Спалах поступається Чайки з рахунком один п'ять. І це восьмий тур Урбан Ліги. Спалах, який, в принципі, зібрав непоганий бойовий такий склад. Підсилились Богданою Куксою із Дюш п'ятдесят шість, підсилились Нодаром Кацитадзе, який провів лише першу зустріч проти команди Севен, де Спалах здобув три бали, але навіть ці двоє хлопців не змогли ані відзначитися, ані допомогти команді Сергія Сергійовича заробити залікові бали, заробити три пункти і святкувати смачненькі пасхальні куличі. Натомість Чайка, яка перебуває в певних перетурбаціях, адже відходить, я так розумію, від справи Дмитро Мілевський, покидає він Дещо він відокремлюється від Чайки, але Чайка заробляє три бали. І на, насправді, мені здається, Дмитро, який полюбляє цей, цю команду, який зібрав хлопців, знайшов і того самого Корнійчука, і того самого Лисенка. Е, всіх знайшов, він повернеться, і знову ми побачимо його в рамці, в рамці воріт Чайки. Ну, Чайка без нього насправді виглядає не дуже охоче, не дуже е, такою е, чайкою справжньою, так би мовити. Денис Лисенко оформлює хет-трик, до того ж віддає результативну передачу. В чотирьох із п'яти зустрічей бере участь е, Лисенко, але хочу і сказати, що Руслан Сафа е, Салманли класно відіграв в захисті, ми це теж відзначаємо, ми це помічаємо, бо а, матчі перемагаються атакою, а трофей завойовують саме оборонні редути. Якщо ми говоримо про правобережну частину, то тут Сільвер Ліги, один матч відбувається поруч зі мною, але Пушка програє Готи, це є певною родою сенсацією. Пушка, яка перебувала на передостанньому щаблі, Готи були трішки вище, але після цих трьох очок ми подивимось, як розташовуватимуться команди тепер. Фортуна обігрує Квартал з рахунком три один. Ну, третій гол Ігоря Дорожка з передачі Павла Горлова може Квартал вважати дещо такий натягнутим. Чому натягнутим? Бо м'яч другий перебував в полі зору арбітра, але арбітр не зупинив гру, на що відволікся захисник Кварталу, і саме команда зелених пропустила. Тож, як висновок із цієї ситуації, може бути лише один. Грати треба до сигналу, грати треба до останнього, грати треба до останньої миті. Навіть якщо пролунав сигнал, не факт, що це з вашого поля сигнала. Треба грати, треба настукувати і рухатись далі. А Фортуна браво, Фортуна вітаємо і смачненької паски вам бажаємо. Ангел Сіті, Пафос, Секюр та Questions Mark – дві зустрічі, де команди, які намагалися претендувати, ну і будуть претендувати, і загалом і зараз навіть претендують на найвищі місця, не змогли заробити очки. Ось такий він видався, цей тур. Насправді, ось таким він був. Чому? Недооцінка суперника. Я вважаю, що це номер один як для команди Ангел Сіті, адже вони поступилися Пафосу два три, так і для команди Секюр, адже вони поступилися Квешенсмарку з рахунком два чотири. Якщо Пафос, залучившись підтримкою дев'ятої гравчині, навіть, а не гравця, адже е, кохана Олексія Воронкова доєднується в зеленій формі до хлопців є е, поблизу е, то в одному таймі лівого флангу, в другому правого флангу, а, допомагає, допомагає хлопцям, мотивуючи їх на найвищі результати. А ось команда Secure не була надто мотивованою і саме через це поступилась команді Questions Mark.
Що ти розстроївся?
Ну, коротше, окей. Трансляції не було погано.
Чого?
Не знаю, хлопці заходили, забили багато.
Запитай, бо я просто, я чесно, я не знаю просто. Ну, пацани, якщо цікаво, то вони знають. Ну і ще один поєдинок в рамках Сільвер-ліги, це Каскад проти Фратрума. Вони грають поруч зі мною, і вже Фратрум забив один м'яч, пан Яршов відзначився, але ще є другий тайм, ще є шанси у Каскада заробити свої залікові бали. В Голд-лізі було зіграно лише три зустрічі із чотирьох. І із п'яти навіть лише три зустрічі. Еспада поступилася Апожу нуль п'ять. Довго розкачувалися насправді команди. То одні, то інші атакували, завдавали удару, але не могли реалізовувати момент. Але все ж таки Апож, забивши перший м'яч, десь їх трубопровід забитих голів прорвало в даній зустрічі. І три бали відійшли до Руслана Світлого і партнерів. Хатор проти Нуманції. Хороша така перша по-справжньому серйозна перевірка для Хаторів, які проводять лише шосту гру в форматі вісім на вісім. Відразу проти Нуманції, проти катка правого берега. Давайте говорити так. Другим катком є команда Еквіті. З Нуманцією вдалося побадатися, не дивлячись на те, що рахунок два чотири, четвертий м'яч був забитий просто шейдевральним чином від Владислава Макаренка, який відібрав круглого у свого візаві і парашутком перекинув воротаря команди Хатор, який вже біг підключатися до атаки, аби забивати цей рятівний третій гол і бути героєм. А вийшло як вийшло, два чотири Нуманція, хоча Еквіті, я впевнений, спостерігали за е, цією грою, бо Нуманція була близька до того, аби втратити бал, але Нуманція є Нуманція, Нуманція – це команда чемпіонів, тому не дивно, що навіть із натяжкою, але три бали відходять саме до Руслана Миколайовича. Нівки поступилися Турбо. Турбо команда дещо а, досвідченіша і, на мою думку, саме тут досвід зіграв більшу роль а, в, саме в даній звитязі. А, ну, Майстер-ліга. Відбувалися три гри, але по-справжньому грали Бортничі та Аксонсофт, які спочатку, спочатку зіграли між собою нуль три, Бортничі зуміли переграти своїх суперників, а далі а, розділились на два табори, і Євробіс переграв Аксонсофт, а Воскресенка переграла Бортничі, хоча Бортничі, заробивши шість із шести Балів, могли б десь претендувати і на трійку. Вони і залишаються претендентом на трійку, але задля цього треба і в очній зустрічі Red Family старт перегравати у всіх лідерів, обігрувати і заробляти бали. Подивимося, як буде. Цілком можливо, що це так і буде, що це так і може бути. Приємно, що Малецький Сергій Йосипович відзначається трьома забитими голами команди Бортничі. Та й Бортничі загалом досвідчені, але не побоялися провести сто двадцять хвилин на футбольному полі. Так, можливо, вони розуміють, що е, десь, десь, десь е, не вистачило і сил, десь замін не вистачило. Саме це втрачаються такі важливі залікові бали, які, яких ти чекаєш, і за один тиждень шість очок можна було набрати, заробили лише три. Ну, я впевнений, це непоганий результат, тим паче обігравши такого серйозного суперника, як Аксонсофт, і принципового суперника для команди Бортніча. Ми вітаємо Євробіс і Воскресенку. Вони показали хорошу гру. Воскресенка, яка, сподіваємося, цією перемогою так оживає, як Фенікс із попелу. Подивимося, як буде в підопічних Юрія Сауленко надалі. Ну і прем'єр-ліга, прем'єр поєдинки. Чотири гри. Всі зіграні, УФАМ двічі зіграв. Цікаво зазначити, що УФАМ Отамани – це а, третя їх зустріч в рамках регулярного чемпіонату. Дві перших закінчились або перемогою УФАМ, або нічиєю. І а нарешті Отамани з третьої спроби все ж таки долають медиків, перемагають вони команду УФАМ і перемагають з рахунком нуль дев'ять. Насправді досить такий хороший показник забитих голів, але в турнірній таблиці додається лише три бали. Забити хоч дев'ять, хоч вісімнадцять, хоч один м'яч. Найголовніше забити більше, ніж твій суперник. І це вдалося зробити. Корплекс у центральному протистоянні перемагає команду Зевс у такому досить принциповому протистоянні, адже Зевс, поступившись, втрачає надії на топ три. Якісь математичні, примарні ще є шанси, але навряд чи вдасться за це зачепитись а, чемпіону K S L а, позаминулого розіграшу. УФАМ поділяють бали із командою «Третій тайм». Третій тайм ми вітаємо із набраним очком. А Апогей Дарниця в зустрічі, яка розпочала, розпочиналася о восьмій нуль нуль, Апогей все ж таки переміг своїх суперників по ходу зустрічі, перемагавши з рахунком два один, потім три один. А, досягли свого, втримали вони потрібний результат і а, заробили залікові очки. Ось що я хочу вам Сказати, що я хочу вам побажати. Та побажати хочу вам, аби ви свято провели із близькими в колі близьких, аби ви завжди тримались позитивної хвилі. І швидко ще хочу теж нагадати про турнірні таблиці. Розпочнемо із прем'єр-ліги, підемо в зворотньому напрямку. Отамани очолюють сорок вісім балів, Агард сорок шість, Корплекса сорок чотири, Зевса тридцять шість, Апогей тридцять п'ять, має двадцять дев'ять, Дарниця Сіті, двадцять один Уфам, сімнадцять Яр, третій тайм чотири бали, Red Devils всього-навсього три залікові пункти. Якщо ми говоримо про майстер лігу, прем'єр-лізі, до речі, всі по двадцять матчів вже зіграли. У прем'єр-лізі такої рівності немає, лише Ренесанс зіграв двадцять зустрічей, посідають четверту сходинку, двадцять дев'ять балів. Старт є лідером сорок один бал, але поділяють вони цю сходинку з колективом Red Family, маючи однакову кількість набраних балів. Золотий резерв йде на бронзовій позиції, тридцять вісім очок. Ренесанс вже говорили двадцять дев'ять, Дихав спину Бортничі двадцять сім, Євробіса двадцять п'ять, Аксунцов двадцять чотири, ФК вісімнадцять, Воскресенка п'ятнадцять, Месников одинадцять балів, але у Бортничів є дві зустрічі в запасі. Якраз таки ці зустрічі проти Старта та проти Red Family. Це плюс шість потенційно набраних очок, які а, десь-десь і Бортничі будуть намагатися зазіхнутися на топ три. Ідемо ще в Урбан Лігу, адже там цього тижня теж відбулися два протистояння. Еверест тридцять дев'ять балів, дванадцять балів перевага над найближчим супротивником. І це дійсно хороший гандикап для підопічних Сергія Фоя та Владислава Погосова. Радужний на другій позиції, двадцять сім очок, двадцять один бал у фактора ен ге у, Хантерс двадцять, Севен дев'ятнадцять, стільки ж у Штурма, Чайка дев'ятнадцять має, три команди по дев'ятнадцять балів. Спалах і Нікос по шістнадцять пунктів, а у Міража лише два очки. Двічі хлопці зіграли в нічию. Ну і до правого берега Голд Ліга. Нумансія на три бали має більше, але і на одну гру має більше від Еквіті. Апош тридцять три бали, Круїзи двадцять вісім, Еспада двадцять шість, Турбо двадцять п'ять, але плюс три їх бали буде двадцять вісім, вони обходять Еспаду, підіймаючись на п'яту позицію. Альпендустрія двадцять очок, Хейтор дев'ятнадцять, а Нівки остання сходинка шість очок, важковато підопічним В'ячеслава Тригубця. Сільвер Ліга, але без однієї зустрічі, без Каскада та Фратрума. Фратрум, який потенційно може завдяки перемозі наблизитись до Пафоса, скоротивши своє відставання до мінімуму, до бронзової сходинки, але про все по порядку, про все згодом. Секюр сорок три бали, Фортуна сорок два очки.
Пафос тридцять вісім, Квартал тридцять чотири, Фратрум тридцять чотири і гра позаду у мене. Ангел Сіті тридцять три залишилось, Квешіс Марк двадцять два, Гоа двадцять один, Пушка одинадцять, ну і Каскада п'ять, а може стати і вісім. Ну, на цьому буду з вами прощатися, на цьому будемо прискіпливо стежити за другим таймом поєдинку Фратрум проти Каскад. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Мирного неба вам над головою, а, міцних яєчок і я дуже-дуже смачних паскальних куличів. Дякуємо, дякуємо, що обираєте нас. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми обов'язково з вами побачимось та почуємось. Па-па.